двадцять сім років тому в цей день триста п'ятнадцять депутатів Верховної Ради проголосували за ухвалення Конституції Незалежної України. Цьому передувала славнозвісна Конституційна ніч. Майже добу парламентарі дискутували та остаточно затверджували проект нового документу. Це сталося на п'ятий рік після проголошення незалежності України.
Нинішня Конституція – це результат компромісу між правими та лівими силами у тодішній Верховній Раді України.
Кожен українець має право на життя, свободу, честь і гідність. Але вже другий рік поспіль наша держава продовжує боротись за ці права. Тож журналісти relifenews поспілкувались з людьми і запитали, що для них означає Конституція України.
Дозволяє людям уживатись друг з другом і будувати, будувати щасливе суспільство.
Це підтвердження наших прав вільної держави.
Права, обов'язки людини.
Це закон, це справедливість, це захист.
Закон, перш за все, на який ми повинні жити і не тужити.
Конституція для нас все. Там наші права, обов'язки, що ми суверенна громадянська держава, це як Біблія.
Це правила, як жити в Україні.
Це закон. Треба дотримуватися Конституції, і все буде добре в усіх.
День Конституції – це єдине державне свято, яке згадується на сторінках основного закону. Другий рік поспіль Україна святкує його в умовах воєнного стану, запровадженого через повномасштабне вторгнення Російської Федерації.
Саме під час війни вона гарантує громадянам права, свободи і обов'язки. Вона також покладає обов'язки на органи державної, законодавчої та виконавчої влади. І тому ми вшановуємо не лише Конституцію, а й тих, хто долучився до її створення.
Раніше День Конституції був вихідним, але під час воєнного стану всі святкові та вихідні скасовані.